Стати кращим професійним бійцем з міксфайту прагне ужгородець Аллен Гаїбов. Хлопець пройшов жорсткий відбір із п'ятисот претендентів і вже бере участь у змішаних боях Міжнародної професійної ліги. Аллен вже має два чемпіонських титули у різних бойових мистецтвах, однак професійно бачить себе у напрямку саме міксфайту.
Е, тобто карате — це строго там є правила. Тобто руками в голову не можна бити. Е, це іменно кіокушин карате. Є шидокан карате, там руками в голову можна бити, це правила кікбоксингу. Е, а міксфайт — це вже все разом. І кікбоксинг, і боротьба, і все. Ну, це мені... Просто я не люблю, не хочу, щоб мене обмежували в правилах. Там, звісно, теж є обмеження свої, але їх менше.
Це вид змагань для спортсменів зі всіх стилів. До нього входить ударна техніка карате, боксу, елементи боротьби. Правила базові, їх небагато. В Україні цей спорт не дуже відомий, та на міжнародному рівні проводяться чемпіонати світу і є окремі професійні бійцівські ліги. В одній з них Аллен провів вже чотири поєдинки і зараз готується до наступного. Дотримується спеціальної дієти, тренується двічі на день і постійно бореться в спарингах проти не менш талановитих борців.
В спарингах, ну, кожен боєць має е, свої сильні і слабкі сторони. Тобто, е, і тобто, ну, в мене, допустим, краще йдуть ноги, в Олена руки. Ми друг друга учимо, наказуємо час від часу. Е, і таким чином ростемо, не даємо один одному розслаблятися.
Аллен та Микола не єдині борці-чемпіони клубу. Є й інші хлопці. Однак, як зізнається їхній тренер Михайло Годинець, найскладніше утримати їх в спорті.
Коли от як Аллен прийшов до мене займатися в дванадцять або тринадцять років, і вже з такого віку воспитати чемпіона України або чемпіона світу в майбутньому, або професійного бійця, як Аллен, це важка робота, але можлива. Але, на жаль, дуже часто хлопці в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, особливо коли там закінчують університет і шукають роботу, вони уходять з бойових мистецтв, уходять з спорту, шукаючи заробіток.
Водночас трапляються й винятки. Ірина Годинець бойовими мистецтвами почала займатися вже в зрілому віці. Спершу тільки для підтримання форми, а от згодом і на професійному рівні. Каже, перемагати її навчили саме тренування з хлопцями.
Тренувалася так само з дівчатами, але це зовсім, зовсім не відчувається такого. З чоловіками якось себе відчуваєш, є до чого тягнутися. З жі-, ну, якщо це професійна, якщо це хороша, сильна спортсменка, з нею так само хочеться тренуватися. Але чоловік, він, по суті своїй, на жаль, або на щастя, сильніший, того з ними мені більше подобається.
Наразі кожен зі спортсменів Ужгородського клубу посилено тренується до майбутніх змагань. Мета кожного – нові перемоги.